Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо справжніми спостерігачами. А за чим саме ми будемо спостерігати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Здогадались? Це автобус. Саме за автобусом та пасажирами ми і будемо сьогодні з вами спостерігати. Що таке автобус? Автобус – це пасажирський транспорт. Ним перевозять людей. Попереду сидить водій, а в салоні пасажири. Пасажири чекають автобус на зупинці. Треба на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Коли автобус під'їжджає, треба пропустити тих, хто виходить, а потім спокійно заходити до салону та займати місце. Діти, важливо також пам'ятати, не можна бігати по салону, не можна торкатися дверей, перш ніж водій їх відчинить. Смітити в салоні, лускати насіння не можна. Не можна заходити в транспорт із їжею та напоями, щоб не забруднити інших пасажирів та салон автобуса. Не можна відвлікати водія розмовами під час поїздки, бо це небезпечно. Діти, завжди треба поступатися місцем людям похилого віку. Також треба завчасно готуватися до виходу, щоб не проїхати свою зупинку та не заважати іншим. Шануйте та поважайте інших пасажирів та водія, і тоді буде всім гарно та затишно в транспорті. Розкажіть про це своїм знайомим та друзям. Діти, а ви їздили автобусом? Якого кольору вони бувають? Скажіть, куди можна поїхати на автобусі?
Чи є автобуси у вашому місті? Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг.